Засідання двадцять п'ятої сесії Надвірнянської районної ради, як годиться, розпочалось з державного гімну України та молитви для плідної праці. Хвилиною мовчання депутати вшанували пам'ять районного обранця Василя Букатюка від виборчого округу селища Битків, який нещодавно пішов із життя від тяжкої хвороби у віці сорок дев'ять років. Перед розглядом районного бюджету депутати зачитали заяви та звернення, в яких просять передбачити кошти в основному для поточних ремонтів закладів освіти та культури. Також районні обранці з сорока восьми голосами визнали роботу першого заступника голови райдержадміністрації незадовільною.
Перше, ми повинні визначитися, чи ми говоримо про заступників, чи про конкретного заступника. У мене пропозиція приймати рішення по першому заступнику голови адміністрації. Пропо- Рішення має звучати не про висловлення недовіри, а про визнання роботи незадовільною.
Складним бюджетом назвав голова районної ради Василь Попович основний кошторис району на дві тисячі чотирнадцятий рік. Голова також зазначив, що немає нікого, хто міг би бути задоволеним бюджетом, проте район повинен функціонувати та виходити з тих реалій, які є сьогодні.
Йшли, ну будемо так казати, гарячі спори, і все-таки десь більш-менш ну, вдалося дійти до якогось такого компромісу. Хоча е, задоволених цим бюджетом немає ніде. Ні в освіті, ні в медицині, ні в культурі, ні сільські ради, ніхто.
Яка, е, будемо говорити, е, недостача коштів, щоб прожити цей рік. Це освіта, медицина, культура, органи місцевого самоврядування.
Наскільки там?
Ну, то не може сільські ради, розумієте, де є садки, вони на, на більш
Так?
Ну, хоч приблизно.
забезпечені днів.
Ну, хоч приблизно.
Але приблизно це днів п'ять-десять днів, як у якій сільській раді виходить незабезпеченість.
Не забезпечено.
Так. І крім того, ми дохідну частину при всіх розрахунках буде недовиконана наш показник на два з половиною мільйона в цілому по району. Як доведений показник шістдесят п'ять мільйонів сімсот тисяч, приблизно на два з половиною мільйона буде недовиконано дохідну частину.
Було прийнято принципове рішення, і на комісіях ми домовлялися, що ми будемо радитися для того, щоб прийняти додаткові орієнтовно там до ста тисяч, шістдесят-п'ятдесят тисяч на кожну сільську раду, на кожен населений пункт, для того, щоб депутати запропонували на наступній сесії при укладанні програми соціально-економічного розвитку щось в кожному населеному пункті зробити.
Фінансовий документ був підтриманий сорока дев'ятьма голосами.
То, що нам доведено з державного бюджету, ми стараємося якимось чином більш-менш розумно розподілити, ну, максимально не то, що забезпечити всіх, але якось по-справедливо, щоб кожен відчував себе, якщо він якимось чином там цей, то от більш-менш одинаково.
Заслухали районні обранці і про роботу місцевих засобів масової інформації. Перед початком звіту депутатам продемонстрували відеоролик, у якому всі присутні ще раз побачили жорстокість українського беркуту та незламність українців. Також районні обранці подякували працівникам телерадіокомпанії «Надвірна» та газеті «Народна воля» за об'єктивне та всебічне висвітлення найактуальніших подій.
Але то, що воно Ну, дуже у великих об'ємах там відзнімалися. Брали інтерв'ю і у депутатів, і у районних, місцевих керівників партій, організацій. Тобто там не було якоїсь упередженості або симпатії, антипатії. Я рахую, що вони досить, досить так, ну, професійно, як каже Іван Михайлович, і мужньо працювали.
Також депутати озвучили пропозицію переглянути загальний склад зборів засновників телерадіокомпанії «Надвірна», а також збільшити обсяг інформації всебічного висвітлення не тільки району, а й області та держави в цілому. Заслухали депутати і про роботу працівників Надвірнянської державтоінспекції.
Протягом дванадцяти місяців дві тисячі тринадцятого року працівниками відділення ДАІ Надвірнянського Р В М В С вживалися певні профілактичні заходи щодо посилення безпеки дорожнього руху на автошляхах району.
Увага!
Зокрема, щомісячно здійснювалося планування роботи щодо профілактики аварійності, боротьби зі злочинністю на автомобільному транспорті, дотримання законності. На основі щоденного аналізу стану аварійності вно-, вносяться відповідні зміни до дислокації несення служби нарядами ДАІ. Зокрема, за дві тисячі тринадцятий рік працівниками відділення ДАІ складено тисячу шістсот сорок дев'ять адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху. Із них тисяча шістдесят дев'ять порушень, які впливають безпосередньо на стан аварійності. сто сорок чотири факти керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння.
Оскільки в районних обранців до цієї структури багато запитань, сесія вирішила заслухати це питання детальніше на наступному черговому засіданні сесії.
Ну давайте конкретно, чому на три години був затриманий автобус, який їхав до Києва для е, участі в мирній акції протесту або для підтримки ідей Майдану?
На годину в зв'язку з тим, що в, е, гаражі був відсутній лікар. Гайдук Іван Дмитрович викликав лікаря, викликали диспетчера, виписали путівку, перевірили двох водіїв стан здоров'я, перевірили автобус. Наскільки мені відомо, той автобус так і в Києві і поломився потім. Люди добралися зовсім іншим автобусом.
Коли є потреба, коли народ виїжджає, тоді не треба міряти, напевно, все-таки до міліметра е, протектор чи дивитися е, люфт у рулі. Бо це можна інсценувати як перешкоджання. Тому все-таки ви є наш місцевий і маєте зважати. Тим більше кожен наказ можна виконувати по-різному, правда? Я розумію, у вас є наказ, у вас є, напевно, якась інструкція, ви зобов'язані дотримуватися, але все-таки я би просив зважити на то.
Районні обранці продовжили договір оренди апарату Надвірнянської райдержадміністрації, зменшивши площу.
Порадились, що це все ж таки хай працівники апарату адміністрації працюють, а кабінети, де знаходились керівник, керівник адміністрації, його заступники, опломбувати. Ми так і зробили, і на даний час ми представляємо вам проект рішення про те, щоб їм продовжити договір оренди приміщень за винятком шістсот сім, сімсот сімдесят сім ми тоді в попередньому рішенні приймали. За винятком тих чотирьох кабінетів складає площу шістсот сімдесят один і продовжити з ними договір оренди.
Чи врахована тут квадратура кабінету начальника оргвідділу?
Я би пропонував ще цей кабінет так само опечатати і цю квадратуру відмінусувати, і тоді надавати далі.